Таке не часто побачиш у шкільних коридорах. Троє учнів в австралійському штаті Квінсленд готуються до важливої події. Скоро вони поїдуть до Японії на чемпіонат світу зі стрибків на скакалці. Щоби перемогти, їм треба швидкість, сила та зосередженість. Спортивна програма в школі Святого Луки почалася зі звичайної благодійної акції, але потім вона швидко переросла у справжній тренувальний табір для майбутніх чемпіонів. Коли три роки тому Джеймс приїхав до Квінсленду з Південної Африки, він вирішив спробувати себе в новому для нього виді спорту.
I couldn't even skip once, and I kept on tripping up, and then suddenly I got one.
Я не міг стрибнути навіть раз, ноги постійно чіплялися, а потім раптово вийшло.
Джеймс навчається в сьомому класі і явно має природний хист до спорту. Він один із трьох учнів, яких обрали для участі в чемпіонаті світу зі стрибків на скакалці, що відбудеться в липні.
It's quite nerve-wracking considering that the best in the world are gonna be there, but I think we're gonna do well.
Я дуже хвилююся, адже там будуть найкращі з найкращих. Але я думаю, що в нас усе вийде.
Завдяки успіху шкільної програми тут пройшов місцевий чемпіонат штату. Водночас учителі зазначають, що цей спорт надихає дітей рухатися, поліпшує їхню фізичну форму і навіть зміцнює дружбу.
It's just really an easy activity that you can implement and have some fun with your kids and bring a little bit of physical activity back into your life, which is awesome.
Це проста активність, яку легко впровадити в повсякденне життя. Вона дає змогу весело проводити час із дітьми, повертає у життя фізичну активність. Це чудово.
Стрибки на скакалці – це офіційний вид спорту, у якому існують десятки дисциплін – від швидкісних стрибків до синхронних акробатичних трюків. Під час змагань спортсмени можуть здійснювати понад триста стрибків за хвилину, а найдосвідченіші учасники виконують потрійні та навіть четверні обертання скакалки в одному стрибку.